Ще зайшла от в H-Mart тут поруч. Коротше, у нас в Калгарі біля нашого будинку недалеко був H-Mart. І я там купила дуже класний засіб для голови, для волосся. І прийшла шукати його сюди. Вчора шукала в інтернеті, думала замовити, але, на жаль, його немає. Тут є різні от теж косметика, але, на жаль, саме того, що мені треба, немає. Ну, шкода. Ой, дивіться, який гарний набір. Це типу для суші, мабуть, знаєте, як у ресторанах подають. Зараз ще тут загляну, але тут вже пішла така хімія для дому, тому навряд чи тут щось буде. Льова тут водою поперхнувся трошки. Ой, до речі, оце Easy Off. У кого є вдома плита, та й, ну, така і така, в принципі, воно і туди, і туди підходить. І до духової шафи ідеально. Easy Off. Воно в Доларамі продається, я його в Доларамі в основному купляю, тому що там дешевше. Нема того засобу мого, те, що я хотіла. Але добре, підемо далі. До речі, хотіла показати, в основному в H-Mart купую різні снеки Соні в школу, тому що, ну, мені ж треба давати і перекуси, і ланчі. І в H-Mart вони, ну, більш такі, знаєте, цікаві, поживні, корисні. Це по печиву. Просто от ну, там, в Walmart або ще десь там такого вибору немає. І рисові чіпси люблю їй брати. Ой, рисові. Да, рисові чіпси і чіпси з листя норі. Тут я щось не бачу, зараз я вам знайду, покажу. Дивіться, якась прикольна нова кола. Ой, пепсі. Кажу, кола. Такої не бачила ще. І отака ваніла Кока-Кола є. Боже, 100 років її не пила. А ось тут ось такі рисові штучки. Бачите? Ну, дутий рис звичайний. Знайшла оцей улюблені чіпси. Вона їх кожного дня майже бере в школу. Це чіпси такі з листя норі, бачите? Ось так вони виглядають. Ось ми беремо в T&T велику зразу, ну, коробку таку, щоб вистачило надовго. Вони різних різновидів, є з уксусом, є без, є солоні, є гострі. Ми в основному беремо просто нейтральні, оріджинал, без нічого. А сьогодні ми разом з вами рушимо в цей магазин. Я там ніколи не була. Моя майстер манікюру сказала, що як це ти так ніколи там не була? Ну, коротше, вона каже, можеш туди не заходити, бо витратиш там купу грошей. Мені цікаво, що там, тому подивимося. Ну що, я зайшла всередину цього Michaels, чи якось так.
Да. Мабуть, я зависну тут надовго.
Up your Halloween game at Michaels. From DIY projects to craft pumpkins, make your experience a
Вау, подивіться, це полімерна глина. З неї можна щось виліпити. Це пластилін. Ну, типу, я в шоці. Я, коротше, поняла, що я звідси не вийду, мабуть. Дуже гарно з рожевого кварцу такі грибочки. Я люблю рожевий кварц. У мене є з рожевого кварцу таке сердечко дуже схоже. До речі, недорого, тому що я замовляла на Аліку дорожче. Тут різне каміння, бачите, є. Щоб ви розуміли масштаб просто. <laughs> Масштаб. Тобто каміння, якщо треба, натуральний камінь, от, приходите сюди, дивіться, от ця велика зв'язка, 7 штук, 12,99 коштує. І можна з цього, ну, сплести собі там все, що хочеш наробити. Боже, мільйон різних цих видів бісеру по 6,99. І я бачу, що він гарної якості, всі бісеринки однакового розміру. Це дуже важливо для виготовлення якихось виробів. Боже, гляньте, які тут є гарні дракони. Чи хто це? Ну, мабуть, дракони. Дуже-дуже гарні, от знаєте, як на подарунок такі. І ось набори тваринок манюніх таких. Знаєте, в ляльковий будиночок прикольно поставити. До речі, гарний набір. От, я люблю, коли тварини, вони реалістичні, а не як іграшкові, знаєте, для дітей. Я колись дуже давно в дитинстві колекціонувала наклейки. І я б, мабуть, якби побачила все це зараз, я би просто вмерла б від щастя. Да? Подивіться, боже, обалдеть. І є ці для стікерів альбоми.
Тут ще є дитячий відділ, де можна купити ось ці роботи. Я не знаю, як вони правильно називаються, але я знаю, що в мене знайомі таке робили. А оце для браслетів, до речі, знаєте, раніше всі робили такі браслетики, я не знаю, як вони там правильно називаються. Клас. До речі, прикольний набір для дітей. Але я розумію, що якщо я це придбаю, в мене вдома буде пісок по всій хаті. Я би дуже хотіла придбати, але я навіть не знаю, де цим займатися. Хіба що в ванні чи на балконі, але ж не знаю. До речі, знаєте, про що я думаю? Коли була мама, тут їй треба було купити бусинку таку. А я їй казала: мама, тут немає магазинів типу Монпасьє, немає, не існує, мама. <laughs> Як же я помилялася, подивіться, які тут набори, боже. Тут мільйон всяких бусинок на всі смаки. Я знаю, мама, ти це дивишся, ми з тобою, коли ти приїдеш наступний раз до нас, обов'язково сходимо в цей магазин. Частина відео для моєї мами. Я думаю, вона би обалділа би. А там от то все нитки. Дивіться, який вибір здоровезний. Коротше, наступний раз мама приїде, ми прийдемо, виберемо нитки, і вона мені за час перебування тут щось зв'яже. Добрий вечір, тут вже ялинки продаються. 599 вже з влаштованою гірляндою, бачите, всередині. Прикольно. Але дорога. Боже, подивіться, яка краса для декорування панкейків там чи ще чогось. Це все їстівне. Це все, я так зрозуміла, як шоколадки. Просто щось неймовірне. Я не знаю, я такого в житті не бачила. Це все теж їстівне. Обалдеть. Просто. До речі, я думаю, мене дуже багато дивляться людей з Канади. Мені цікаво, ви взагалі будете прикрашати будинок до... Ну, будинок, мабуть, в основному, да, от квартиру всередині до Хеллоуіну. Я не знаю, якщо чесно, я... Ну, <laughs> якось я не звикла до цього свята. Ми хіба що будемо просто вдягатися, да, там, коли у Соні школа буде. А тут і гірлянди, і все. Ну, коротше, дуже цікаво, чи будете ви це робити в себе вдома. Ось такі всякі штуки. Просто якийсь неймовірний, величезний вибір тканин. Ось, до речі, з Пікачу, ті, що Соня обожнює. Просто щось Супер, супер величезний вибір. Просто я в шоці. Все, ми вийшли, і щоб ви розуміли, я тримала себе з останніх сил, щоб нічого не взяти. І я вирішила, що можна буде придумати щось прикольне зробити своїми руками з Сонією. Там або з полімерної глини щось, або якусь прикрасу, або там футболку можна розмалювати. І треба обрати спочатку, що б ми хотіли зробити цю ідею, і потім разом з нею прийти сюди, обрати, і було би класно. Знаєте, якось я ще не звикла до того, що тут настала осінь і треба завжди з собою носити парасольку. Мене зараз застав дощ. Хоча у Льови накидка на коляску завжди з собою. А в мене ні. Тому я ось іду, мокну під дощем, біжу в сторону дому. Треба завжди, завжди класти з собою парасольку в візочок і все. Я навіть знала, що сьогодні буде дощ, але чомусь, чомусь проігнорувала цей факт. А я вперше йду цією дорогою, не хотілося йти по головній трасі, а хотілося серед будиночків тут походити. І <laughs> вона мене кудись в такі дебрі веде, хоча тут дерева, і я поки що не мокну під дощем. Тому, але дорога так собі з коляскою проїхати важко. Але ми майже прийшли. Ось стільчик хтось викинув. Але нам не треба. А це, до речі, тут кущ з лохиною, бачите? Але вона ще не спіла. Знаєте, я обожнюю наш район. От, я, звісно, не була в багатьох районах Ванкувера і якби міст, які наближені до Ванкувера, але мені дуже подобається саме наш район, де ми живемо. Тут завжди все чисто, прибрано, вичищено, пострижено, як бачите. Прям вау. Так що йду і насолоджуюся. Дуже подобається мені.